Привіт! Ви на каналі ТехноСонце. Сьогодні розглянемо настільне кріплення для монітору R Z T K N B F вісімдесят в чорному кольорі. Кріплення поставляється в пакуванні стандартних для продукції R Z T K кольорах, на білому тлі написи зеленого та сірого кольорів. Дане кріплення підтримує діагональ до тридцяти дюймів, вагу до дев'яти кілограмів. Також підтримує кріплення по стандарту VESA сімдесят п'ять на сімдесят п'ять або сто на сто. Підтримує широкий діапазон регулювання кутів повороту, нахилу, виносу та висоти. Пакування всередині теж порадувало, виконано з переробленого пресованого паперу. В комплект поставки входить лист пам'ятка для зворотнього зв'язку, інструкція з схемами підсказками по збиранню і налаштуванню кронштейну, ю ес бі-подовжувач, монтажний набір, до якого входять гвинти кріплення, гайка-метелик, стопорна пластина і три торцеві шестигранні ключики. Опора з гумовими протиковзними накладками і пазами для встановлення двох ю ес бі-подовжувачів, хоч в комплекті йде тільки один. Струбцина для фіксації кронштейну без сверління стільниці, скоба струбцини, Верхня частина кронштейну з газліфтом для фіксації монітору у будь-якому положенні, з функцією Pivot для зміни положення монітору з горизонтального на вертикальне, VESA кріпленням і кабель органайзером. Під формою з пресованого паперу знаходиться нижня частина кронштейну з кабель-каналом системи організації дротів. Переходимо до збирання. Оскільки мені не потрібен ю ес бі-подовжувач, то спочатку прикручуємо трьома болтами скобу струбцини до основи. Інакше потрібно було б спочатку закріпити продовжувач в пазах і зафіксувати болтами. Наступним кроком з'єднуємо опору з нижнім плечем кронштейну. Як видно, на валах є пази, які фіксуються стопорними гвинтами. Треба трохи відкрутити стопорний гвинт, вставити вал у відповідний отвір і піджати стопорний гвинт для фіксації. Аналогічно кріпиться нижня і верхня частина кронштейну між собою. Спочатку трохи відкручуємо стопорний гвинт і потім фіксуємо. Оскільки я використовую спосіб кріплення без сверління стільниці за допомогою струбцини, то мені не знадобиться гвинт кріплення з гайкою метеликом і стопорною пластиною.
Переходимо до встановлення кронштейну на стільницю. Спочатку з'єднуємо струбцину зі скобою. У мене стільниця пару сантиметрів завтовшки, тому використовую перше положення. Потім кріпимо на стільниці в потрібному місці і затягуємо. Також регулюємо зажим стопорного гвинта. Тепер переходимо до кріплення монітору. Для VESA сто на сто спочатку наживляємо верхні гвинтики. Навішуємо в пази на кронштейні і фіксуємо нижніми гвинтами. Для мого монітору трохи не підійшли по довжині гвинти, тому прийшлося підкладати гаєчки. Далі заводимо в кабель канали кабель живлення і Type-C. Щоб завести в нижній частині, треба просунути кабель посередині. В верхній частині доведеться відвести стінку каналу з одного боку і просунути кабель. Далі підключаємо до роз'ємів монітору. Переходимо до регулювання. Оскільки у мене монітор досить легкий, то при зміні положення кронштейн виштовхує і не фіксує його в бажаному положенні. Тому треба зменшити силу опору газліфту, використовуючи регулювальний гвинт в нижній частині. Збільшувати або зменшувати силу опору, допоки не досягнемо рівноваги між вагою монітору і силою газліфту.
В сухому залишку якістю матеріалів, простотою збірки і встановлення, зручністю використання і кронштейном в цілому залишився задоволеним. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, що сподобалось, що не сподобалось, що треба змінити або виправити. Слава Україні і всім добра!